В чому проблема соціалізму в державі? Бо коли ви хочете займатися соціалізмом в державі, то ви надаєте чиновнику можливість вирішувати, кому допомагати, а з кого обдирати гроші. І, по-перше, якщо ви вважаєте, що допомагати це добре, то виходить, що коли, коли ви допомагаєте добровільно, як говориться, як меценат, то це дійсно добре, бо ви робите добру справу. А якщо ви дозволяєте чиновнику займатися допомогою, то ця добра справа починається з того, що він в когось віднімає гроші. І як можна займатися доброю справою, коли тобі для доброї справи спочатку треба когось пограбувати? Це вже не добра справа. Тобто не може держава займатися соціалізмом, допомогою іншим людям, бо це не добра справа, це вже починається з пограбунку. І це погано. Тому якщо ви хочете займатися соціалізмом, займайтеся їм добровольно, створюйте фонди добровільні, самі жертвуйте гроші. От це справжній соціалізм, це справжня добра справа.